Привіт на каналі ВсеЗнай UA. Сьогодні ми поговоримо про дивовижне явище, без якого наше життя було б просто неможливим – про сон. Чому люди витрачають аж третину свого життя на те, щоб спати? Які процеси відбуваються в мозку, поки ми бачимо сни, і що станеться з нами, якщо ми будемо недосипати? У цьому відео 5 найбільш цікавих фактів про сон, які, можливо, перевернуть ваше уявлення про відпочинок та здоров'я. Погнали! Ми спимо приблизно третину життя. Якщо середня тривалість нашого існування 75 років, то 25 із них ми буквально не діємо. Чому ж природа заклала в нас таку потребу? Хоча досі наука не дає 100% вичерпної відповіді, більшість дослідників сходяться на тому, що сон – це ключовий механізм відновлення організму. Під час сну тіло уповільнює метаболізм, економить енергію, а мозок перевантажує системи пам'яті та емоційного балансу. Згадайте, як ви почуваєтеся після безсонної ночі, нездатні сконцентруватися, роздратовані, утомлені. Уявіть це на масштабі нашого життя. Без сну ми просто не вижили б фізично і психологічно. Тож не дивно, що саме сон займає таку вагому частку нашого часу. Сон ділиться на кілька стадій, і найвідоміша з них – REM – Rapid Eye Movement, тобто швидкий рух очей. Саме в цей період ми бачимо найбільш яскраві й насичені сни. Мозок в REM-стадії активно працює, часто схоже на те, що він переживає певні події, які нам сняться. Учені припускають, що так мозок обробляє денний досвід, закріплює спогади та емоції. Цікаво, що під час REM-фази наше тіло майже повністю паралізоване. М'язи не рухаються, щоб ми не повторювали дії зі сну в реальності, проте очні яблука залишаються рухливими, тому й назва стадії – швидкий рух очей. Тривалість REM-фази може бути від кількох хвилин до півгодини, і вона повторюється кілька разів за ніч. Друзі, якщо вам подобається наш контент, який ми створюємо та підтримуємо українською мовою, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Це дуже допоможе нам розвиватися та створювати для вас ще більше цікавого і корисного матеріалу. Уявіть, що поки ви солодко спите, ваш мозок займається генеральним прибиранням. Цей процес називають глімфатичною системою. Під час глибокого сну клітини мозку ніби стискаються, звільняючи простір для спінномозкової рідини, яка омиває нейрони та виводить токсини й продукти обміну. Так мозок очищається від шкідливих білків та хімічних речовин, що накопичуються вдень. Якщо не досипати постійно, мозок не встигає провести це прибирання повністю.
Тоді зростає ризик когнітивних порушень, проблем з пам'яттю та навіть хвороби Альцгеймера. Тож, коли наступного разу вам захочеться пожертвувати сном заради ще однієї серії улюбленого серіалу, згадайте про важливе прибирання у голові. Недосипання можна порівняти з міні-токсичним станом для організму. Вже після однієї ночі без сну у нас можуть падати рівень уваги, погіршуватися короткочасна пам'ять, з'являтися різка дратівливість. Якщо недосип стає хронічним, збільшується ризик серцево-судинних захворювань, ожиріння, депресії. Мозок буквально кричить про відпочинок, а ми намагаємося ігнорувати цей сигнал кавою чи енергетиками. Дослідження показують, що люди, які стабільно сплять менше 6 годин на добу, можуть мати порушення когнітивних функцій так само, як і ті, що не спали 24 години. При цьому самі недосипаючі часто не помічають, наскільки їхній стан погіршується. Нормою для більшості дорослих вважається від 7 до 9 годин сну на добу. Тож не варто економити на власному здоров'ї, зменшуючи цей показник. Сон притаманний більшості тварин, але способи спати у них дуже різні. Наприклад, дельфіни та кити можуть спати наполовину. Одна півкуля мозку перебуває в стані сну, а інша й активна, щоб не потонути й контролювати дихання. Птахи, особливо перелітні, інколи сплять у польоті мікросекундами, щоб не втрачати напрям. Жирафи можуть обмежуватися короткими сесіями тривалістю по 5-10 хвилин, але кілька разів на добу. А ось лінивці, навпаки, відомі своїм дуже довгим сном, можуть спати по 15-20 годин на добу. Для них це питання енергозбереження, бо вони харчуються листям, яке дає мало енергії. Тож, якщо вам здається, що ви багато спите, просто пригадайте лінивця. Отже, сон – це не просто відключення від реальності, а надзвичайно складний і необхідний процес, що впливає на роботу мозку, імунітет і навіть настрій протягом дня. Ми з'ясували, чому проводимо у сні третину життя, чому бачимо сни, як мозок прибирає сам себе та що відбувається, коли ми хронічно не висипаємося. А також дізналися кілька дивовижних фактів про сон у тварин. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал ВсеЗнай UA та пишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше. Не забувайте дбати про свій нічний відпочинок, адже здоровий сон – це найкращий подарунок для нашого мозку і тіла. До зустрічі в наступних випусках!